Ювілей! Як це чудово! І ось постукав він у двері нашої шановної і дорогої Галини Дмитрівни. Життя людини – це неоціненний дар Бога. Святе Письмо пише: «І вважатимете за святий ваш ювілейний рік». Дорога колего і подруго, щиро дякую тобі за те, що завжди поруч, вмієш порадити, підтримати, надихнути і допомогти. Твоїм творчим ідеям немає меж. Ти щира, справедлива і порядна людина. Залишайся такою, якою ти є. Нехай Господь не випускає тебе із своїх долонь і благословить рясними духовними дарами, мудрістю, розважливістю, відвагою, добрим здоров'ям на багато років життя. Бо хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Многая і благая літа. З ювілеєм!
Дорога Галина Дмитрівна, щиро вітаю вас з чудовим ювілеєм. Бажаю веселих та радісних ноток щастя, любові, успіху у вашому житті. Нехай в цей день голосно звучать усі сім нот вашого серця. Ще багато років дарувати учням гармонію музики, світ чарівних творів та глибоких знань. Музика – це душа світу. Нехай ваша душа буде наповнена натхненням.
Хочу від усього серця привітати вас із днем народження, подякувати вам за вашу невтомну працю, побажати вам невичерпної енергії, творчого натхнення, міцного здоров'я, добробуту, щастя та мирного неба над головою.
Дорога Галина Дмитрівна, дякуємо за ваше натхнення та креативність.
Ви суперкрута вчителька. Дякую вам за підтримку.
Дякуємо вам за яскраві емоції.
Ми вас любимо!
Дорога Галина Дмитрівна, ви наша найкраща вчителька із сольфеджіо. Ваші круті заняття з презентаціями, ноти, гами, ключі – це все назавжди у нашій пам'яті. Ми вам бажаємо розумних і чемних учнів і щирих людей на вашому шляху. З ювілеєм!
Дорога наша ювілярко, дорога Галина Дмитрівна, іменуватися вчителем – це вже вищий щабель, особливо коли ти викладач музичної школи.
Ви наша сонячна, ви енергійна, ви завжди позитивна та щира людинка. Бажаємо вам перебувати у високій тональності щастя та натхнення, вибирати мажорний лад для свого настрою і співати душею. А також зустрічайте кожен новий день з прекрасною і радісною посмішкою. І пам'ятайте, що все найкраще ви передаєте молодому поколінню.
Дорога Галина Дмитрівна, ми щиро вітаємо вас із чудовим ювілеєм. Ви чарівна жінка, добра і щира людина. А ще ви справжня музична фея. Тож просимо слухати нашу музичну програму. Ми заспіваємо музичну вам гаму.
До. До вас ми звертаємо найкращі слова.
Ре. Ремікс із любові, тепла і добра.
Мі. Мінорних днів хай не буде в житті.
Фа. Фантастичні хай настануть дні.
Соль. Солідний не хвилює хай вас вік.
Ля. Лямку життя тягти вам до 100 літ.
Сі. Сіяйте, як зірка, усіх надихайте.
До. До музики серце завжди звертайте. Вітаємо з ювілеєм!
Вітаємо з ювілеєм!
Щиро вітаю з днем народження! Бажаю насамперед здоров'я, миру, натхнення, благополуччя та радості від кожного дня. Нехай ваші знання і терпіння надалі приносять такі великі плоди, а учні цінують вашу працю.
Дорога Галина Дмитрівна, перш за все хочу вам подякувати за той багаж знань, який ви мені дали під час навчання в музичній школі. Дякую вам і за гарне, щире, тепле і людяне відношення до мене. Ви стали для мене не тільки вчителем, а й близькою для мене людиною на все моє життя. Я вас вітаю щиро з ювілеєм і бажаю вам добра, щастя, радості, гармонії, сімейного затишку, здоров'я вам і всім вашим рідним, поваги від усіх ваших оточуючих, любові від близьких, Божого благословіння, миру і хай ваші всі мрії і задуми збуваються. Люблю вас і поважаю.
Дорога Галина Дмитрівна, вітаю вас із вашим ювілеєм. Дякую за вашу працю, за ваш час і за ваше неймовірне терпіння. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, здійснення бажань та спокою в душі. Нехай успіх завжди йтиме поруч з вами, а Бог оберігає вас і вашу родину.
Дорога Галина Дмитрівна, у цей чудовий весняний день хочеться вас привітати, але перед тим, як побажати вам багато земних благ, ще хочеться вам щиро подякувати. Найперше за вашу відданість своїй справі, за вашу титанічну працю і любов до своїх учнів, за те, що ви дали мені можливість далі продовжувати навчання. Завдяки вашій теоретичній основі я зараз знаходжуся тут, в Київській академії, і маю можливість впроваджувати ці всі знання на практиці кожного дня. Я дякую вам, що в ці мої учнівські роки ви мене підтримали в моєму бажанні імпровізувати і писати, і потім це вилилося в більш професійний рівень, де в мене вже є якісь свої твори, якісь свої концерти. Але без вас, без цієї основи нічого б не вийшло. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, натхнення, творчих злетів і втілення всіх ваших надзвичайно креативних і цікавих проєктів успішно і якнайкраще в життя. Я дуже вас ціную і поважаю. Всього вам найкращого.
Дорога Галина Дмитрівна, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Ваша енергія, мудрість і креативність надихають усіх, хто має щастя з вами працювати чи у вас навчатися. Ви справжній майстер своєї справи, ерудований теоретик, педагог, який вміє показати учневі всю глибину музики, зробити світ музики захопливим, живим і цікавим. Ваші уроки стали для мене не лише навчанням, а й відкриттям, джерелом натхнення і впевненості у власному творчому шляху. Нехай у вашому житті звучать гармонійні акорди радості і любові. Бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів, нових творчих ідей, вдячних сердець, які пам'ятатимуть вашу науку завжди, як пам'ятаю її я. Цілую і обіймаю.
Шановна Галина Дмитрівна, вітаю вас з днем народження, вітаю вас з вашим новим роком у житті. Приєднуюсь до всіх-всіх привітань, які лунають на вашу адресу. Але хочу побажати, щоб свято, щастя і радість були не лише в особливі дні, а в кожну хвилину вашого життя. Нехай Всі здобутки ваших учнів примножують ваше здоров'я і додають сил і наснаги для нових кроків, для нових перемог. Я щиро дивувалась на кожному етапі свого життя, чи там спілкування навіть після консерваторії, чи будь-якого навчання з колегами, коли мені казали, що сольфеджіо – це щось таке страшне і взагалі темний ліс, і туди ходити ніхто не любить. Хоча для мене це було один із найулюбленіших предметів. На якомусь етапі я зрозуміла, що просто мені страшенно повезло з вами і пощастило бути в числі ваших студентів, ваших учнів, тому що ви відкриваєте для нас звичайних сім ноток в абсолютно новому світлі, в новій перспективі, і я вам за це щиро вдячна. Я бажаю, щоб ваше життя було без фальшивих акордів, без фальшивих людей, і нехай ваші учні будуть розумними, щирими, нехай у вас буде в домі достаток, злагода, мир і спокій. Много літа. Обіймаю, люблю, цілую і дякую щиро за все. З днем народження!
Дорога Галина Дмитрівна, з нагоди вашого ювілею бажаю вам міцного здоров'я, вдячних учнів та успіху у всьому. Нехай робота вам приносить тільки позитивні емоції та чудовий настрій. Дякуємо вам за вашу працю. Многая літа!
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, на здоров'я і на спасіння, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, хай сонце світить, або здоров'я, щастя вам дає, сотвори, Господи, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.